Вражає, з яким пафосом провладні медіа, той же телемарафон, подають новини, пов'язані із розглядом так званої формули миру президента Зеленського. Ну от зараз було засідання в Швейцарії, в Давосі, контактної групи на рівні радників з нацбезпеки, і наші ля-ля-ля-ля, формула миру президента Зеленського, це так круто, виведення військ, повністю повернення всіх полонених і так далі, і тому подібне. Не спорю, абсолютно правильні речі там записані. Але якщо ми маємо змогу виконати цю прекрасну, розпрекрасну формулу миру президента Зеленського, ну так давайте її виконувати. Чого ми її не виконуємо? Ну, справа в тім, що її, щоб виконати, фактично, треба сідати на танки і виконувати. Ну, тобто, деокупувати окуповану частину території України, примусити Росію там віддати полонених і так далі, і тому подібне. Ну, як сказала, здається, Deutsche Welle в одному з коментарів, що це скоріше не предмет для переговорів, не пропозиція до переговорів, ця формула миру Зеленського, а набір ультиматумів. Ну, але якщо це набір ультиматумів, то іншого шляху, крім як сісти на танки, на літаки і так далі, і її виконати, немає. Якщо ми збираємося для якихось переговорів, якщо планується, що мають бути якісь перемовини, в які буде в кінці кінців ворог наш залучений, і планується його переконати, щось виконати, ну, то це точно не та формула, тому що він її просто не виконає. Ну, тому що йому немає ніякого сенсу виконувати. Тут нічого не пропонується взамін. Ні, я не пропоную, звичайно, взамін щось здавати. Щось суттєве, типу території, суверенітет, чи торгувати нашим вступленням чи не вступленням в НАТО. Боронь Боже. Але давайте ж назвати речі своїми іменами, що це ніяка не формула для переговорів. Це просто набір популістичних ідей. Ну, набір всього того хорошого, до чого ми прагнемо. Ну, ми взагалі прагнемо збудувати, можна було б ще дописати, що ми плануємо збудувати щастя на всій території землі, щоб кожен українець став щасливим. От єдине, що там не хватає. Але якщо Мова йде про те, щоб оці тези якось втілити під час переговорів, хоча б за участю наших партнерів. Ну, прямі переговори без партнерів абсолютно безперспективні з Росією. От, то тут нема про що говорити. Треба формулювати свої цілі більш реально. А оце, що сформульовано в формулі миру Зеленського, ну це, власне, для наївного українчика, який дивиться, слухає це, читає і каже: блін, який наш президент Зеленський класний. Він хоче всю територію України звільнити, хоче всіх полонених повернути, що там ще, репарації отримати, вибачення, ну, блін, і я за це, давайте. Але те, що з тих пір, як ця формула так звана була запущена, нічого абсолютно не було зроблено для її втілення в життя, ну це ж факт. Ну так навіщо ж дурити народ?